Я би хотіла тобі, е, тебе попросити розказати, е, з яким запитом ти прийшла на гру, да, що ти хотіла для себе вирішити, ну, те, що можна сказати, те, що можна озвучити.
Мгм. Ой, з запитом, що чому я одна, чому я не в стосунках, да? Ну, якби було таке питання до себе.
Угу. Стосунки.
От, і в цей же час відбувалися знайомства, стосунки, і я проживала це все <laughs> якби і в грі, і в цьому знайомстві, і в знайомстві з собою, і в цих стосунках, і зрозуміла, що е, ще багато скритого було, яке піднялося на поверхню, я дозволила цьому піднятися.
Угу.
І багато цікавого, нового. І дійсно я дуже вдячна даже за це знайомство, тому що, знаєш, ця людина, вона як розбудила мене. Він говорить, мені тебе показав Бог. Ну, дійсно, це були його слова, і дуже приємно він мені писав, ті якраз, які б я хотіла чути.
Боже.
Але, знаєш, ми завжди, от я зараз тільки зрозуміла, що ми завжди хочемо отримати результат, а не все є результатом.
Угу.
Є просто сам процес, ця вдячність цій людині, що вона з'явилася в твоєму житті. І
Щось, щось почала проявлювати, да? Показувати, якась проявлювати.
пізна, ну, якби показувати е, твої, те, ну, якби, знаєш, це як поспілкуватися з собою, тільки з іншою людиною. Оце спілкування таке воно було. Але дійсно це були е, е, різні відчуття, різні емоції, і ти розумієш, що це треба дозволити бути дійсно, прийняти своє світле і темне, бо його існує, це ми його так наділяємо, хороше і погане, бо його також не існує, тому що є ти, ти, який ти зараз, і є бажання, і є, знаєш, якби намір, яким ти хочеш бути.
Супер. Угу.
От оцей намір він повинен бути, складатися із, ну, якби, з почуттів любові, світла і доброти.
Угу. Угу.
Я думаю, що там можна все додати інше.
Угу. Ти так класно підвела. А можна я спитаю, яким для тебе був результат гри? От що вона тобі дала?
Сам результат показ-, ну, якби, знаєш, це таке, як він показує, гра, як і життя, що дослідження, це дослідження себе, всіх сфер, це просто пізнання, пізнання і це те, що дозволяє створювати, не розрушати, да, а створювати.
Мгм. М.
От, ну, напевно, так. Показує, що, ну, є можливість направити свою свідомість на створення.
Так, цікаво. А, е, Нін, як би от ти, а ти ж усвідомлена людина, тому це питання, ну, для тебе. Як би ти е, розказала, як проявлюється результат гри е, в житті? От як ти це досліджуєш? І в, в тій темі, з якій, з якої ти прийшла.
Так, так як я дуже така серйозна, я проживаю відповідально. Я прям заходжу, я виписую, я відчуваю, відчуваю, що це не так.
Ага.
Я знову досліджую. Я через дослідження, через відчу-, аналіз і відчуття тілесні, наскільки реагує, як відчувається в серці, в тілі.
Мгм.
От коли ти прожив, коли ти прийняв, значить, вже це воно якби строїлося в тебе, от якби
Мгм. А, отак от.
ти прийняв, да.
А як в самому житті проявляється? От ти прийшла з конкретним запитом, дослідженням.
Ну, в житті та- ну, в житті само, ну, чи, ну, в житті само. Ти або е, е, впадаєш в якийсь е, е, ну, в- транс, да, і е, або відмовляєшся, говориш, що це мені не потрібно, я краще не буду, да, бо, бо там боляче, не хочу туди йти.
Мгм.
І ти просто відмовляєшся, або ти досліджуєш, проживаєш, береш сміливість в свої руки, йдеш, пробуєш, ну, живеш, все. Ну, а як по-іншому?
Ага. Тобто, е, якщо я тебе вірно зрозуміла, те, що ти дослідила, оці глибини підняла про себе в грі, вони проявляються просто і як дослідження в кожному дні твого життя.
Так,
Стани, емоції, відчуття, як я взаємодію з собою, з іншими. Це все, е, ти вже дослідила в грі і просто тепер спостерігаєш і проживаєш це. Так, через себе проводиш.
так,
Вірно зрозуміла? А, а що такого основного?
так.
да, щоб зрозуміти когось, мені потрібно розуміти себе, як це відбувається, але знову таки я вже, е, ну, знаєш, в мене тут, я зараз сказала, але хотіла поправитись, не все потрібно проживати, щоб розуміти, можна когось просто вислухати, підтримати, ну, знаєш, повірити в когось, тому що ці проживання, щоб відчути, як говорила мама, хто мені повірить, що мені болить, він же не знає, як це болить, знаєш, як це.
Угу. Як це? Угу. Угу.
Тому це проживання я вже, тому що я вже багато прожила, <laughs> щоб я багатьох можу зрозуміти, тому що я багато прожила, того, що як це. Тому я вибираю вже через пізнання і ну, віру в те, що під, підтримку когось, да? От підтримати також, якби, обняти, ну, знаєш, через, я не, не хочу проживати вже все, що є, тому що всього багато, і я це вже дослідила.
Угу.
Я вибираю, звісно, через таку взаєморозуміння, підтримку, взаємопізнання.
Угу. Тобто ти вже составила свою цю дорожню карту, які стани, відчуття мене розвивають, які навпаки мене а, кудись спускають в те, що я вже не хочу, не готова проживати, відчувати. І я вже розумію, як створювати своє життя, виходячи з оцих сильних сторін. І я пам'ятаю, що у тебе в грі було таке основне відчуття, чеснота, яка в тебе а, ведуча, да, яка розкриває твій потенціал і красу світу. А, як вона називається, нагадай мені українською.
Ой.
А, співчуття, так, співчуття.
Відчуття і є таке поняття, от, знаєш, залишатися світлом.
Угу.
Світлом, тому що світло – це те, що, ну, знаєш, коли ти світло, не знаю, тоді так класно, для мене це так класно.
<laughs> Супер, такі гарні усвідомлення.
Я, я люблю, коли
Нін, а такі ще питання, чи були якісь страхи перед тим, як прийти на гру? От знаєш, що могло щось зупинити?
мені було просто цікаво. У мене взагалі якби страха такого е, що це страшно, немає, да? Тому що я, коли йшла на пера-, на операцію, да, мені це було цікаво. Е, коли я щось хворіла, мені це теж було цікаво. Гра мені також, я давно хотіла спробувати, мені було це цікаво. Це теж як дослідження, це ще як один, як, е, якийсь інструмент, який, через який ти пізнаєш себе.
Мгм.
Все.
Мгм. А, а скажи, будь ласочка, як би ти, чи рекомендувала би ти зі мною проходити саме гру? І чому?
Так, так, тому що ти дуже, е, ну, е, е, та, глибинно, е, в це все, м, якби проводиш, да? Е, допомагаєш як, е, не тільки як провідник, а ще зцілювати, пізнавати, е, досліджувати. Да? От такий, е, відбувається взаємоконтакт, який, е, також допомагає глибшого пізнання, розуміння, е, процесу. Тому, ну, дуже, по-перше, е, дуже відверта, чесна, відкрита. Да, я рекомендую.
Дякую. А от твоє, твою думку можна спитати, кому б ти рекомендувала гру проходити? Як ти вважаєш, для кого вона?
Я, я вже порекомендувала своїй донечці, вона говорить, думає, але вони зараз в відпустці, е, і ніколи я її не тисну, я завжди даю їй вибір, я просто пропоную. А так, е, я я, я кожному гра, це ж гра.
Ну, я мала на увазі, кому вона підійде, ця гра, яким би людям вона підійшла?
Е, гра підходить кожному, навіть тій же дитині, тому що це гра, це легко. Через гру нам легше пізнавати. Да? Е, просто є люди, не сприймають так серйозно гру, тому що вони грають. От я серйозно сприймаю, ну це моя така, ну, якби особливість моя. <laughs> От.
А який основний результат гри? От як вважаєш, от для кожної людини, яка її проходить? Як би ти просто його назвала? Чи є якийсь основний такий цінностний результат від цієї гри?
Я почала включати мозок, а мозок щось там задумався. Е, який основний? Да, про, знаєш, це розширення спробувати. Це якби от, пізнати це нове.
Угу.
А нове це завжди класно, тому що е, це дозволяє тобі рухатись далі, да? Е, пізнаючи нове, ти рухаєшся, ти вже дієш із другого, ну, якби розуміння того, що відбувається. Це також е, е, нова, якби, якби створюються нові, будемо говорити, нейронні зв'язки, да?
Угу, угу. Тобто пізнав себе, пізнав те, що в тебе всередині, і створив нові шляхи взаємодії з собою і з Всесвітом.
Так, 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 так.
Да? І вже є нові нейронні зв'язки, тобто ці сценарії, за якими я дію, бо на грі ми ще сценарії створюємо. Добре, дуже тобі дякую за гру і за твій запит.
Дякую, що нас дякую, Альоночка.
Дякую.
Да.
Привіт. А, Лінусь, розкажи, будь ласочка, там, ну, пару слів про себе і з яким запитом ти приходила на гру, на Лілу.
Привіт.
<laughs>
Я, я тета-практик. <laughs> На гру я прийшла з запитом, але я починаючий. Прийшла з запитом, щоб об'єднатися зі собою, тому що відчувалось таке роз'єднання. Ось, і почути себе. І гра мене не пропустила, <laughs> але коли я додала ще світити, <laughs> то гра мене пропустила.
Угу.
Так, що ще?
А що значить для тебе світити? Можна одразу так? Як це для тебе?
Світити, світити для мене – це бути собою, нести людям свої знання, радість, допомагати відчувати, як це жити сьогодні і зараз.
О,
Не, не відкидати себе в минулі часи, проживати ті життя, які вже завершилися, не тягнути їх за собою далі вперед. Це і є.
тобто, як, як важливо, да? Або просто пізнати себе, або пізнати себе і ще й нести благо собі і іншим людям. Да? І тоді гра пропустила, виходить так.
Так, так.
Класно, дякую, що це поділилася цим. Лен, а чи були якісь страхи або зневіра, коли йшла? Ну таке щось, знаєш, що чи піти, чи не піти?
А, я просто, ну, як би то, ми, <laughs> ми не дозволяємо собі грати, як діти, да? Я собі просто дозволила, як воно піде, так і піде. У мене, е, як би то, такого особливого запиту, ні, він був, да, начебто, але я дозволила собі пограти. От. І, в принципі, Відносилася як до гри. Як ми звикли це бачити, чути, відчувати саме про гру якусь там, да, як в дитинстві.
Угу.
Але гра дуже глибоко занурила в себе, подіставати свої якісь... Вони начебто ти і знаєш ці питання, вони і лежать на поверхні, але тієї глибини ти не, не завжди зможеш собі дозволити якби витягнути.
Угу.
Ось, а в грі, а в грі, в принципі, ти дуже глибоко можеш, спокійно, легко, тому що так зазвичай, коли там, наприклад, ну да, якщо приходиш на м- коучинг, да, сесію до психолога. У мене є просто <laughs> порівняння, наприклад, з психологом. У мене був, я один раз зверталася, і для мене це було дуже важко. Тому що я не могла розкритися, мені було важко діставати щось з себе. Мені здавалося, що я якась, ну, трошки не в собі.
Не така.
Да, а в грі якось ти граєш, ти сприймаєш це як гру, якось воно легше. І ти, ну, граючи, якби то легко заходиш в глибину себе.
Угу. А ти задоволена результатом своєї гри? Можна так сказати?
Так, задоволена.
Угу. А можеш сказати, які, які результати у тебе були, які отримала в грі або вже поза грою? Ну, знаєш, як проявилися в житті.
Ну, так, по-перше, бачення, куди йти далі. Друге, це я знайшла відповіді на свої питання, як об'єднати всі свої я, якби, як кажуть, да, за... ми живемо, приймаємо маски якісь, правильно, одягаємо, вірніше, одягаємо на себе різні маски свого я, і воно проявляється в нас в різних ролях.
Угу.
Ось, і я знайшла, якби, як, от, наприклад, вдягнути маску, нехай там буде внутрішня дитина, да, і як з легкістю програти, наприклад, цю ситуацію, цю гру.
Угу.
Побачити щось своє, віднайти і сприйняти це, по-перше, що, ну, дійсно так воно є. Ти ж зазвичай, та ні, це не в мене, та в мене такого, мабуть, немає. Можливо, щось там трошечки, але не до, не до такого. Але глибоко, якби то зазирнути і витягнути те, що саме твоє. Ось от так.
І дозволяти собі бути тією, яка ти є насправді.
Клас.
Не ховатися, не ховатися там за якимись видуманими, надуманими не твоїми ролями, <laughs> скажімо так.
Супер.
А ще, да, а ще хочу додати, що в процесі гри якось, ну да, ми там звертаємо на знаки увагу.
Так, а, ти... Угу.
От всі розуміють, що <laughs> ми навіть зараз спілкуємося, що потім там Google, да, там пошуковики будуть підтягати інформацію, тому що це все якби відслідковується. Але ця інформація настільки підтягується е, саме, як ти задаєш питання, да, і ти кудись зайдеш і отримуєш відповідь, але ж, ну, да, там якимись стандартними штуками зрозуміло, але щоб так от чітко, ти ж в думках, наприклад, задаєш своє питання, да?
Угу, угу. Ну, коли граєш в думках.
Але коли ти заходиш кудись, да, ну, це, це ж теж гра, коли ти заходиш кудись там, не знаю, в Facebook, Instagram, там, в YouTube, куди-небудь, і просто тобі випадає якась, якийсь ролик там, і там ти чітко бачиш відповідь на свої питання. Таким чином я дійшла <laughs> до того, що, до того, що я потрапила на, ну, якби на той курс, куди я мріяла, хотіла останній час.
Клас.
В принципі, ну, ці тижні, да, два чи три, якось я більш... Я, я, до речі, знаєте, як закинула кота в мішку, в мішок, да, і він там не знає, як звідти вибратися. Я отак, можна сказати, якось так нативно, інтуїтивно потрапила в одну групу. Ось, і я взагалі зайшла і така, боже, я не розумію, таке враження, що ти якось в інший світ потрапив, ти не розумієш, куди йти. І мені там написала дівчинка одна. Я з нею переписуюсь, і я відчуваю, що я якось, ну, взагалі не розумію, де я. Вона мені задає питання, але я, <laughs> я потрапила, щоб ви розуміли, в гру, в цей в чат викладачів курсу.
Цікаво. А,
Да, і я так зрозуміла, що <laughs> мене привело туди, куди треба, але я не пройшла оці етапи з, як кажуть, з першого кроку. А я на самий верхній потрапила.
Цікаво тебе повело. Ну, це в цьому є якийсь знак, мабуть, для тебе, я так розумію.
Угу.
Так?
Так, є.
А, дивись, ми з тобою спілкувалися по результатам гри, і що я собі записала як твої результати? Перестала купатися в собі, да, щось знаходити те, що а, для тебе раніше там було звичним постійно аналізувати, так?
Так.
А, налагодила питання з дисципліною в своєму житті, почала е, заявляти е, те, що тобі важливо в житті, так?
Так.
А, почала, е, точніше, перестала обесцінювати себе. Нарешті почала писати курс, який ти чотири роки намагалась написати, щоб почати проявлятися і проявляти свою істинну природу і знання нести.
Так.
І е, ще таке головне, що ти навчилася прибирати контроль в житті своїй і е, інших.
Так.
Оці результати, що вони тобі дали, е, знаєш, як одним словом сказати, найкраще?
Впевненості в своїх діях
Класно. А скільки тобі понадобилося часу, щоб ці результати от проявилися в житті?
і знання.
Ми гру закінчили тиждень тому. Чи одразу це у тебе пройшло, чи воно якось поступово?
Ну, воно поступово, тому що я ж кажу, я за тиждень, коли гра відбувалася, я оце потрапила до цього чату, наприклад, да?
Угу.
Але за ось, коли гра закінчилася, і мені оця дівчинка почала писати, і ми з нею спілкуватися почали. Мені, я до чого розповідаю це, тому що це мені підсвітило, що як воно легко може бути насправді. От.
Угу.
Просто що ми зациклюємося в своїй голові і ускладнюємо ці всі процеси. Треба просто відпустити і довіритися собі, і йти, ну, за собою. От. І я, да, я там багато зараз теж якби то чого вивчаю, це мені теж як продовження підсвічує, як далі, куди далі дивитися. Я розумію, що я на правильному, що я на правильному шляху.
Угу. Клас. А скажи, будь ласочка, ти б порекомендувала зі мною проходити гру і чому, якщо б порекомендувала?
Порекомендувала би проходити всім, тому що, Альона, ти класний провідник у грі, <laughs> ти дуже легко, з тобою легко і інформацію доступну і легко доносиш, і коли тебе викидає, <laughs> то ти повертаєш <laughs> м'яко.
Дякую.
без е, якогось напруження. Тому що, ну, дійсно, коли там вилітаєш і людина тебе повертає назад, то ти так, блін, та що це таке? Ну, а ти так м'якенько, акуратненько, так якби робиш це. Ну, класно, мені дуже сподобалось. Я би рекомендувала всім проходити, тому що це пізнання себе, з іншого боку подивитися на себе, більш глибше зануритися, подіставати якісь свої такі залягання інформації, яку ти десь там заблокував і не можеш, вона, вона виходить, але ти її не можеш якби то дістати.
Дякую. Угу.
Ось, то з, в цій грі якби легко, та й взагалі ігри дуже треба нам дозволяти, тому що ми вважаємо себе дорослими, а погратися в якісь такі речі боїмося.
Угу. А як ти гадаєш, чи є якісь люди, яким гра не підійде? Або якісь запити, по яким...
Які не готові. Я думаю, що... Хоча, в принципі, ну, єдине, що мені здається, що людина, яка не готова, вона не попаде в цю гру.
Ну, теж згодна.
Я думаю, що, що в гру, що в гру приходять ті, ну, хто відчув. І не просто так. Ось, якщо привело, значить ця гра потрібна для людини.
Угу.
От.
А як би ти от,
Я думаю, що, я думаю, що кожен може пройти, вірні, ну, якби кожен проходить своє. Кожна людина щось з гри візьме своє.
а як отримати результат? Чи завжди він є? От як ти вважаєш?
Я вважаю, що результат завжди є, але відношення людей.
Mm.
Тому що ну, ми можемо обесцінювати. От. Те, що самі в собі знайшли. Якщо цього не робити, а сприйняти правдиво любий результат, то це буде теж дуже потужний розвиток і крок вперед.
Клас. Дуже тобі дякую за твою гру, за твій запит, за те, що були разом в цьому дослідженні. Дякую.
І тобі дуже дякую, Альона.